Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі MotoStuff.com.ua, а сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий набір від компанії GoPro, а саме Creator Edition. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Взагалі, кожного року сама компанія GoPro випускає спеціальні набори, будь то набори з додатковими акумуляторами, новорічні набори. Також досить часто компанія випускає саме спеціалізовані набори, наприклад, там набори для підводної зйомки, для якихось активних видів спорту. І в цьому році, знову ж таки, не було виключення, і компанія представила саме набор для відеомейкерів. І зараз ми подивимося, що саме в нього входить. Пакування в цілому у нас досить стандартне, окрім того, що у нас набагато більше розміри. Ми розпаковуємо і дивимося. По класиці у нас іде кейс. По суті, по своїм габаритам це як два звичайних кейси, в яких комплектується GoPro 11. Відкриваємо і бачимо. В першу чергу це GoPro 11, медіамодуль для неї, рукоятка Volta, про яку ми зараз окремо поговоримо, ендуро-акумулятор для самої камери, їхнє фірмове освітлення, Light модуль. І нижче у нас є також два, до речі, Type-C кабеля. Не знаю, чому два, але їх тут два. Гвинти для затяжки, фіксатор для Light модуля, змінна кришка з вирізом. Зараз тут покажемо окремо. Для того, щоб можна було підключати саму вольту і акумулятор у нас не випадав. Дві защолки, одна з подовжувачем і одна коротка. Вигнута площадка і фільтр для медіамодуля. Ну і також по класиці менюал з фірмовими наліпками GoPro. В принципі, це весь повноцінний комплект. Акцентувати увагу на самій камері, медіамодулі або лайт-модулі ми особливо не будемо, оскільки огляд на ці аксесуари ви можете також подивитись у нас на каналі. Змін з точки зору експлуатації ніякої немає. Проте ми поговоримо більш детально про рукоятку GoPro Volta. Це новий аксесуар, який вийшов нещодавно, і він також продається окремо. Але мені здається, що саме в такому наборі він найбільше себе розкриває. Тому поговоримо зараз про нього. Сама рукоятка виглядає таким чином. В нас знизу знаходиться отвір для фіксації ременя.
який йде в комплекті, до речі. Також знизу в нас триножка, яка розкладається і дає змогу використовувати саму рукоятку як штатив. В верхній частині в нас органи управління самою камерою. До речі, сама рукоятка слугує також і пультом дистанційного управління для камери. Тобто за допомогою цієї рукоятки можна камерою управляти на відстані до 30 метрів, не підключаючи її по кабелю. Зліва в нас знаходиться фіксатор типу GoPro. Тобто, знову ж таки, це дає змогу використовувати саму рукоятку на будь-яких кріпленнях, наприклад, зафіксувати її разом з камерою на велосипеді, на штативі або на будь-яких інших аксесуарах. До речі, знизу також є фіксатор і для різьби, знову ж таки, для тих же самих штативів. З іншої сторони, відповідно, знаходиться роз'єм з Type-C для зарядки самої рукоятки. Ну і зверху в нас знаходиться роз'єм для фіксації самої камери, який дозволяє обертати камеру на всі 360, тобто в будь-яку сторону, і також нахиляти камеру навіть під кутом 90 градусів. Це буде досить зручно, коли ви будете фіксувати рукоятку на вбудоване кріплення, і тоді не буде ніяких обмежень з точки зору кута зйомки. Що стосується зарядки самої ручки, то тут вбудований акумулятор на 4900 мАч, що дає змогу разом з акумулятором самої камери робити зйомку протягом 4 годин без зупинок. І, на мою думку, цього більш чим достатньо, щоб відзняти весь той екшен під час зйомки, оскільки 4 години зйомки – це насправді досить багато. Якщо ви знімаєте, наприклад, таймлапси або якусь іншу серійну зйомку, то звісно, що час роботи буде більший. І для такого режиму зйомки це дійсно одне з найкращих рішень, оскільки тут у нас вбудована триножка, тобто ми можемо поставити камеру як нам зручно, або на той же самий штатив. І за допомогою вбудованого акумулятора в нас набагато збільшується автономність самої камери. І не в останню чергу хочу поговорити саме про органи управління. Після того, як ви в перший раз підключаєте саму ручку до GoPro, йде оновлення самої ручки, і також потрібно зробити підключення. Це буквально декілька секунд займає, і вже після цього камера буде управлятися за допомогою цієї ручки. Тобто нічого складного немає, просто підключити, почекати і підтвердити налаштування. Все. Нижня клавіша – це дублююча клавіша на самій камері, тобто короткими нажаттями ми змінюємо режим зйомки. Якщо довго тримаємо, то відповідно вимикаємо саму камеру. Центральна клавіша, знову ж таки, клавіша запуску або зупинки відео.
Довготривалого нажаття немає. Зверху у нас клавіша індикації самої рукоятки і клавіша для підключення, знову ж таки, пульта до самої камери. Коли ми від'єднали кабель від GoPro, потрібно підключити. Ми зажимаємо 4 секунди клавішу Bluetooth, переходимо в параметри, безпровідне підключення, підключення вольти. Все, камера в нас підключена. Тепер сама рукоятка слугує як у нас пульт дистанційного управління. Бачимо, що ніякий кабель не підключений. А камерою ми повноцінно управляємо. Змінюємо режими, відповідно запускаємо зйомку або зупиняємо. Також на самій ручці ми бачимо, який режим у нас включений. Тобто фото, відео чи таймлапс. Це також досить зручно, оскільки нагадую, що за допомогою цієї ручки ми можемо до 30 метрів управляти самою камерою. Ну і власне так виглядає сам набір. Як на мене, це найоптимальніше рішення для зйомки контенту, оскільки є нормальний звук. Можна також його покращити за допомогою безпровідних радіопетличок. Є світло, є триножка, рукоятка і павербанк для того, щоб бути довго в автономності і не переживати на рахунок часу зйомки. Тому це досить круте рішення, і я би сказав, такий набір – це класний подарунок на Новий рік. Я не думаю, що хтось, скажімо так, буде розчарований, якщо знайде саме такий набір в себе під ялинкою. Звісно, таке рішення не саме дешеве, але це готове і якісне рішення. Не потрібно самостійно там мудрити, купувати якісь павербанки, перехідники тощо. Тут ми маємо і пульт дистанційного управління, павербанки, все, що я перечислював тільки що. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно GoPro Volta або взагалі самого набору, пишіть, з радістю дамо відповіді. Ну, як завжди, придбати цей набір ви можете в нас за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. Дякую ще раз. З Новим роком! До побачення!
І спарився, як джин.